Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму ютуб-каналі. І сьогодні я хочу поговорити з вами про спілкування з людьми. Я знаю, що багато людей вважають себе інтровертами і вважають, що спілкування з людьми то не є їх. І я теж так вважала. Я до сих пір, мені здається, так вважаю, хоча мій психотерапевт так не вважає. Хоча вона, звісно, прямо це не говорить. Півроку тому назад я прийшла до свого психотерапевта і сказала, що мене дуже втомлюють люди. Я не можу з ними спілкуватися, тому що, тому що мені складно, тому що в мене це забирає енергію, тому що я не можу. Я психологічно не вивожу це спілкування, яким би воно не було. На що вона мені сказала, що ну диви, спілкування – це така ж навичка, як писання, як читання, як, не знаю, ходьба, <laughs> як малювання і так далі. І для того, щоб навчитися спілкуватися, і щоб спілкування це не забирало такої кількості енергії, яке, як мені здається, воно забирає, треба більше спілкуватися. Ужасно. Я розумію, звучить це все не дуже. А хто я така, щоб не вірити своєму психотерапевту? Я почала спілкуватися. Я почала з маленьких штук, типу я пішла на курси, потім я пішла на спорт і потроху-потроху почала якось більше комунікувати з людьми. Дуже важко було. Мені до сих пір це <laughs> дуже важко дається, але вже легше. Пройшло півроку, і я можу зробити висновки з цього лікування. По-перше, в мене з'явилися цілі. Я не знаю, як це працює, але коли я була замкнута в просторі, не спілкувалася з людьми, майже нікуди не виходила, тільки працювала, гуляла з собакою і, не знаю, читала книжки. Навіть я книжок дуже мало читала. То в мене не було ніяких, не то щоб амбіцій, ніяких бажань. Але коли я почала виходити в люди і більше спілкуватися, більше дивитися на досвід інших, намагатися, не знаю, підтримувати розмову, хоча в мене це дуже погано виходило, і я не впевнена, що до сих пір я навчилася це робити. Ой, ну, вибачте.
То а, мені стало легше жити. У мене пройшли депресивні епізоди, які були раніше дуже важкими. Зараз наступила осінь, і я якось легше навіть переживаю цю осінь. І я не впевнена, як це працює, але це працює. І що я хочу сказати взагалі? <laughs> Чому я записую це відео? Тому що мені здається, що інтровертизм, він переоцінюється і сильно романтизується іншими людьми. Здається, нібито коли ти інтроверт, замкнутий в просторі, ти такий типу а, романтик, ти загадкова людина, яка щось там собі робить е, потаємне, і тебе типу хочеться дізнатися більше, а ти такий загадковий і мало спілкуєшся, мовчазний і так далі. Але, по-перше, людям не цікаві такі люди. А, може, цікаві перші десять хвилин, але якщо людина навпроти тобі не відкривається взагалі ніяк, то з нею підтримувати діалог немає сенсу. Це <laughs> говорю я, як людина, яка почала трошечки спілкуватися і роблю висновки з цього спілкування. Це правда. Це не цікаво. А по-друге, за закритими дверима немає нічого загадкового. Я сама такою була, і мій день – це був день сурка. Я прокидалася, йшла гуляти з собакою, працювала, готувала їжу, не знаю, прибирала, якщо в мене були сили, дивилася телек, гуляла з собакою, ложилась спать і так далі. І кожен день одне і те ж. І це, звісно, дуже втомлює. І тут немає нічого загадкового, а нічого такого, що нам показують по телеку, а в фільмах, в серіалах і так далі. Нема нічого такого. Я не малювала днями і ночами. Я не писала книжку, хоча мені дуже хочеться написати книжку, але зараз не про це. Я не писала книжку днями і ночами. Я не палила цигарку, а довго дивлячись у вікно і думаючи про свої, не знаю, плани і так далі. Я нічого такого не робила. Це не загадково. Це ознака, мені здається, що такий глибокий інтровертизм може бути не завжди, але може бути ознакою психічного розладу. Тому Тому, якщо ви теж за собою наблюдаєте ось це ось замкнутість, неспроможність до спілкування, я рекомендую вас, як людина, яка це проходила, звернутися до психолога, до терапевта і поговоріть на цю тему. І виясніть, що вас стримує, чому у вас так, чому ви не можете це виносити емоційно, і що потрібно зробити, як вам потрібно діяти, щоб вам було легше. Такі ось ранкові розмови. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. І до зустрічі. Пока!